Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, допомога при народженні дитини в Польщі, як її отримати біженцям з України. Після ухвалення спеціального закону в Польщі про допомогу біженцям з України, ці люди мають право на допомогу при народженні дитини в Польщі, так зване бечікове. Спочатку потрібно подати заяву на цю виплату. На цю допомогу мають право мати дитини, батько дитини, юридичний опікун, фактичний опікун чи тимчасовий опікун. Які умови отримання, друзі, допомоги? Перше – це проживання разом із дитиною та в'їзд до Польщі безпосередньо з території України від двадцять четвертого лютого. Наступне – це факт реєстрації комендантом установи прикордонної служби Польщі під час проходження прикордонного контролю. Якщо в'їзд на територію Польщі не було зареєстровано під час проходження прикордонного контролю, то потрібно протягом шістдесяти днів від дня в'їзду подати заяву на отримання номеру песель. Номери песель дитини також та батьків. Наступне – це нижчий за тисячу дев'ятсот двадцять два злотих дохід сім'ї у перерахунку на одну особу, причому до уваги береться лише дохід тих членів сім'ї, які знаходяться у Польщі. Перебування вагітної під медичним наглядом також не пізніше, ніж від десятого, десятого тижня вагітності до пологів. Цей документ не подають фактичні або юридичні опікуни чи всиновлювачі. Заява на допомогу при народженні подається протягом дванадцяти місяців від народження дитини. Розмір допомоги, друзі, становить тисячу злотих на дитину. Виплата відбувається банківським або поштовим переказом. Заяву можна подати онлайн за допомогою системи «Емпатія», особисто у центрі соціальної допомоги, у жонду чи гміни або міста за місцем проживання або в іншій установі, визначеній місцевою, друзі, владою, також через пошту. Що потрібно підготувати, які документи? Дані про себе та дитину, на яку подаватиметься заява, номери песель, електронна адреса, номер банківського рахунку для виплати допомоги. Наступне – це довідка від лікаря або акушерки, яка підтверджує, що мати дитини щонайменше з десятого тижня вагітності була під медичним наглядом. І наступне – це документи про розмір доходів сім'ї. Одиноким батькам, матерям чи усиновлювачам також потрібно додати виданий або підтверджений судом документ, що зобов'язує іншого з батьків виплачувати аліменти, якщо другий з батьків помер або невідомий, копію акту цивільного стану чи рішення суду про відмову у призначенні сплати аліментів для другого з батьків.
Також дані документу, на підставі якого відбувається перетин кордону. Видача рішення триває протягом місяця. У цей період управління перевіряє правильність заповнення заяви, додані документи, умови виплати цієї допомоги. Однак у зв'язку з війною в Україні органи, які видають рішення, будуть мати на увазі виняткову ситуацію заявників. Ті люди, які не мають змоги надати усі обов'язкові документи з незалежних від себе причин, пов'язаних з війною та необхідністю покинути країну, повинні будуть під час розгляду заяви аргументувати причини відсутності конкретної медичної документації. У випадку відмови є можливість подати апеляцію на це рішення до суду. Ось такі, друзі, новини для українців. До зустрічі!